Загадка шепочучої школи. Розділ 4. Ключ з кабінету хімії. Софія стояла в підвалі, серце гупало так, що, здавалося, його чутно на весь простір. Шепіт стих так само раптово, як і з'явився. Вона завмерла. В темряві тиша. Її ліхтарик освічував лише кілька кроків перед нею, решта губилась у мороці. Раптом з-за старої труби щось ледь дзенькнуло, немов хтось зачепив залізний предмет. Вона різко обернулась, але нікого. В тій частині підвалу було лише одне – стара шафа, майже вросла в бетонну стіну. І замок. Софія підійшла ближче. На дверцятах висів маленький іржавий замок, але він був нетиповий, з хімічним знаком у формі колби та написом «Лабораторія 4». Лабораторія. Це ж лабораторія. Хімічний кабінет? В школі було кілька кабінетів хімії, але «Лаб 4» звучало як код. Повернувшись додому, Софія відкрила розклад. У їхній школі був один старий кабінет хімії. Він стояв пусткою ще з часів карантину. Учні казали, що там усе закинуто і нікого не пускають. Номер кабінету 304. І хоча він не був прямо четвертим, він був єдиним, що стоїть пустим і не використовується. Наступного дня вона непомітно піднялася на третій поверх, поки всі були на фізкультурі. Двері до 304-го були замкнені, як і очікувалось. Але замок був старий, такий, що іноді сам відкривається, якщо знати, як натиснути ручку. Софія пробувала раз, другий, третій. Клац. Двері піддались. Кабінет хімії справді виглядав покинутим. Полиця з пляшечками, деякі порожні, деякі запилені. Плакати з таблицею Менделєєва, частина вицвіла. В центрі демонстраційний стіл, за яким колись стояв учитель. На столі нічого. Але на стіні ліворуч було дзеркало. І на ньому те, що одразу кинулось у вічі – маленький прямокутник паперу, приклеєний скотчем до задньої сторони рами. Софія зняла його обережно. Там був ключ. А разом із ним записка, надряпана чорною ручкою. Цей ключ – лише початок. Не відкривай шафу, якщо не готова побачити те, що змінило все. Внизу ініціали М. Ф. Марко Федорович. Софія стисла ключ в руці. Його форма збігалася з тим, що вона бачила на замку в підвалі. Плоский, довгий, з насічками лише з одного боку. Вона озирнулась ще раз. На одній із полиць, біля банок із залишками реактивів, лежала маленька записна книжка. Вона схопила її і заховала до рюкзака.
Потім тихо зачинила двері кабінету і спустилась униз. Удома вона відкрила книжку. На першій сторінці було написано «Щоденник. Не для очей. Якщо ти це читаєш, значить, мене вже нема в школі. Я щось знайшов. І тепер за мною стежать». Це був щоденник Марка. Сторінки були списані дрібним почерком, уривками, швидкими думками. Коли я вперше почув голос з вентиляційної шахти, подумав, що це гра уяви. Але він повторився, і я пішов за ним. У підвалі є двері, яких немає на жодному плані школи. Вони реагують на звук, відкриваються лише тоді, коли чуєш музику тиші. Це дивно, але я записав її на телефон. Я бачив очі. Вони були нелюдські, великі, рухались без тіла, вони стежили. Не кажіть нікому з учителів, особливо тим, хто носить жетон з совою. Вони не такі, якими здаються. Софія закрила книжку. Це вже не просто зникнення, це щось набагато глибше. Їй стало моторошно. Але вона знала, відступити означає залишити Марка одного. Тієї ж ночі вона знову спустилась у підвал. В руках ключ. Вона вставила його в замок старої шафи. Він увійшов як рідний. Клац. Шафа відчинилась. Усередині лише одна річ – дерев'яна скринька з латунною накладкою, схожою на мініатюрну карту. І на ній, прямо по центру, вигравірувано слово «вузол».